Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! До вашої уваги пропоную підбірку нових українських серіалів про кохання прем'єр осені, які варто подивитися, якщо ви їх ще не бачили. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться серіал під назвою «Впізнай мене». Країна виходу Україна, рік виходу 2024. У центрі сюжету головна героїня Віра. Вона виросла з батьком, а мати померла під час пологів. Батько дуже любив Віру, але після втрати дружини став емоційно стриманим, майже закритим, а доньці так не вистачало його проявів любові. Вже доросла Віра відчайдушно шукає цю любов, яка зробить її щасливою та впевненою у собі. Богдан же воїн Збройних сил України, який повернувся з передової. Пройшовши війну і знаючи про звірства Росії не з чуток, Богдан живе з глибоким переконанням, що ані пробачити, ані забути цю агресію не можна. Але якщо на війні ворог очевидний, то у мирному житті розпізнати його одразу не завжди вдається. Тому доля зведе Віру і Богдана в момент, коли обоє більш за все прагнуть покарання тим, хто їх скривдив. Вони стануть одне для одного підтримкою і, можливо, навіть коханням усього життя. На другому місці знаходиться серіал під назвою «Дві сестри». Країна виходу Україна, рік виходу 2024. У центрі сюжету дві сестри – Віра та Олександра. Їхні характери з дитинства були кардинально різними. Віра принципова, стримана, старанна та віддана своїм ідеалам. Олександра ж навпаки жвава, амбітна та не соромиться використовувати будь-які засоби для досягнення своїх цілей. Її основна мрія – втекти з провінції та забезпечити собі комфортне життя. Сестри працюють в елітному готелі невеличкого містечка на березі річки, де й відбувається основна дія. Одного дня гостем елітного комплексу стає столичний мажор Ігор, за яким тягнеться шлейф із таємниць. Наперекір усім знакам долі Олександра відчайдушно намагається добитися бажаної уваги від молодого чоловіка. Віра ж теж береже в серці тремтливі почуття. Вона таємно закохана у свого викладача Віктора, якого вважає талановитим хірургом. З часом Ігор та Віктор закохуються у Віру, що призводить до конфлікту не лише між чоловіками, а й між самими сестрами. Олександра, намагаючись завоювати увагу Ігора, втрачає роботу, а Віра опиняється в епіцентрі складних взаємин. Їхнє життя перетворюється на справжню драму, де кожен обирає власний шлях до щастя.
На третьому місці знаходиться серіал під назвою «Якщо кохаєш, скажи». Країна виходу Україна, рік виходу 2024. Серіал розповідає про дівчину Анну, яка закінчує навчання і отримує пропозицію від Стенфордського університету. Попереду блискучі перспективи та можливість виїхати до США разом з коханим чоловіком, який до того ж її науковий керівник. Але несподівано помирає мама, а коханий, дізнавшись, що в США готові прийняти тільки одну людину, приховує це від Анни і їде сам. Минають роки, Анна щаслива у шлюбі із своїм однокласником Іллею. Вирішивши покататися на дорогому автомобілі знайомого батька, син Анни та Іллі збиває двох людей. Намагаючись розв'язати проблему в досудовому порядку, Анна з чоловіком приходить у лікарню до потерпілих. Одним із потерпілих виявляється Олег. Так несподівано в життя героїв повертається минуле, в якому приховані великі секрети. Найголовніший з них – Сашко насправді син Олега. Тому як будуть розвиватися події у даному серіалі, чи зможе Анна та Олег знайти спільну мову заради власного сина, це ви зможете дізнатися, якщо подивитесь даний серіал. На четвертому місці знаходиться серіал під назвою «Квіти дощу». Країна виходу Україна, рік виходу 2017. Варто зазначити, що у 2017 році серіал «Квіти дощу» вийшов на екран російською мовою. Проте уже у вересні 2024 року на телеканалі СТБ відбулася прем'єра його українською озвучкою. В даному серіалі зіграли такі актори, як Міла Сивацька, Макар Тихомиров, Людмила Загорська, Владислав Мамчур, Оксана Жданова та Влад Нікітюк. За сюжетом Ніна та Андрій познайомилися після одруження їхніх овдовівших батьків. Зведені брат та сестра не одразу зрозуміли, що між ними зародилися справжні почуття. Ніна довгий час запевняла себе, що її увага до Андрія – це лише щире бажання допомогти освоїтись у новій школі. І переконувала всіх навколо, а насамперед себе, що любить іншого. Насправді ж дівчина вважала це кохання забороненим, тому й відмовила Андрію, коли він наважився їй зізнатися. Чи стане сил щирим та взаємним почуттям подолати перепони, це ви зможете дізнатися, якщо подивитесь даний серіал. Всім рекомендую до перегляду. Буде дуже цікаво.
Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу та до скорої зустрічі!